Польща готується до найгірших сценаріїв. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск неодноразово заявляв, що мир не даний раз і назавжди. Тому в країні активно перевіряють укриття для цивільного населення. Та загалом, чи готові поляки до війни? Про це будемо говорити з нашим гостем, військовим експертом та аналітиком порталу Defence24.pl Bartłomiejem Wypartowiczem. Panie Bartłomieju, вітаю вас.
Dzień dobry.
Добрий день. Як на сьогодні виглядає підготовка укриттів для цивільного населення у Польщі? Розкажіть, будь ласка, бо до кінця року, з того, що я пам'ятаю, мав з'явитися повний список тих об'єктів.
Tak, one mają zostać wykonane.
Так, мають
Już zaczęły spływać pisma od wojewodów, do konkretnych gmin w celu sprawdzenia, czy te listy powstają i o przypomnieniu o konieczności tych list powstawania.
бути виконані, мають бути зроблені такі списки. Ми вже отримали листи від воєвод і також створюється таке нагадування про ці списки.
Natomiast jeżeli mamy mówić o tym, jak wyglądają miejsca schronień, to tutaj ta sytuacja niestety przez lata była zaniedbana przez wszystkie rządy.
Але якщо ми маємо говорити про те, як має виглядати укриття, то, на
I tutaj jeżeli chodzi o konkretnie schrony, a nie tylko ukrycia, no to mamy sytuację dosyć ciężką, bo no, na pewno niestety nie wystarczy dla większości populacji Polski tego typu ukryć i trzeba będzie się ukrywać niestety na własną rękę, jeżeli nic nie zostanie z tym zrobione.
жаль, управління трошки занехаяло цю ситуацію, і ситуація зараз виглядає досить важко. І нам точно не буде достатньо для більшості населення, і буде необхідність йти в укриття вже на власний розсуд.
W tym momencie, jeżeli mówimy o ewentualnych schronach, to one są rzeczywiście w większych miastach, tylko tutaj również pojawia się pytanie o ich stan.
Коли ми говоримо про можливі укриття, то вони є в більших містах. Але тут появляється питання, як виглядає, в якому вони стані.
Między innymi ta inspekcja ma pokazać, jak ten stan wygląda, żeby przygotować się do jakiejkolwiek ewentualności.
І ця інспекція нам має показати, в якому стані вони зараз є, і щоб приготуватися до певних ситуацій.
No niestety minus mamy taki, że przez lata no, to zostało kompletnie zaniedbane.
Також великим мінусом, що протягом років про це просто не дбали, не займалися тим.
Пане Bartłomieju, ви сказали тільки, що для багатьох людей може не вистачить просто укриття, я вже не кажу про таких повноцінних професіональних бомбосховищ. А розкажіть в такому разі, може якась ваша порада, де шукати укриття і яке таке місце може дати захист поруч, де перебуває зі своїм будинком, не знаю, зі школою, з дитячим садком.
Przede wszystkim ja bym tutaj zwrócił uwagę na listy, które są dostępne na oficjalnych stronach rządowych.
Передусім, я б звернув вашу увагу на списки, які ми маємо на офіційних сторінках уряду.
Można znaleźć listy z miejscami ukryć i z miejscami odnośnie schronów. Natomiast też powiedzmy miejscem bezpiecznym, oczywiście o ile mówimy o W miarę bezpiecznym może też być dom, może być piwnica.
І там є цілі списки таких місць, але безпечним місцем, Звичайно, коли ми говоримо в міру таке безпечне місце, це може бути і підвал.
Jest chociażby kwestia, o której bardzo często staram się mówić, czyli kwestia dwóch ścian.
Тут йдеться про те, про що я стараюся говорити. Це є питання двох стін.
Jeżeli jesteśmy w domu, to starajmy się być na niższym piętrze i utrzymywać jakby swoją pozycję z dala od okien, bo okna w przypadku jakiegoś powiedzmy ataku czy eksplozji są tutaj jakby największym przeciwnikiem.
Якщо ми вдома, то ми маємо бути на нижчому поверсі, і ми маємо бути якнайдальше від вікон. І у випадку якоїсь атаки чи вибуху, і тут буде, тут це ви можете зробити, ці дві стіни, але передусім не можна панікувати, бо паніка є найгіршим радником.
Więc to jest rzecz, którą na pewno można zrobić, ale przede wszystkim też nie trzeba panikować, bo panika jest niestety najgorszym doradcą. Tutaj wcześniej w materiałach, które były emitowane przed naszą rozmową, pojawiły się właśnie kwestie plecaka ucieczkowego.
І раніше в матеріалі перед нашою розмовою також це було згадано.
My w Akademii 24 mówimy o skrzynce przetrwania, nie o plecaku ucieczkowym, bo uważamy, że samoewakuacja to jest nie do końca dobra rzecz.
І ми також говоримо в нашій академії про таку скриньку на виживання, не стільки про рюкзак. Сама евакуація не є до кінця добрим розв'язанням.
Lepiej po prostu być przygotowanym w domu, by poczekać na służby i odpowiednie komunikaty.
Краще бути приготованим у своєму домі, і аж приїдуть до нас служби, і масова паніка може просто ще погіршити
Z tego względu, że masowa panika może po prostu przyczynić się do jeszcze gorszego jakby zagospodarowania daną sytuacją.
цю організацію і втеча з таким рюкзаком, без визначеної траси, без безпечних місць, коли ми не будемо знати місця зборів, не буде доброю ідеєю.
I tak naprawdę ucieczka z takim plecakiem ucieczkowym bez wyznaczonej trasy ucieczki, bez zlokalizowania miejsc bezpiecznych, bez zlokalizowania miejsc zbiórek, to niestety nie jest dobry pomysł. Dlatego tutaj, jeżeli mówimy już o plecakach ucieczkowych, to warto zawsze przypominać, że jeżeli już taki budujemy i jeżeli mamy
І саме тому, коли ми говоримо про ці рюкзаки, ми маємо пам'ятати, що якщо ми вже щось таке створюємо, і якщо маємо взагалі якісь думки про те, щоб втікати у випадку війни, ми маємо знайти це безпечне місце, щоб ми знали, де є це безпечне місце.
jakąkolwiek myśl w głowie, żeby z tym plecakiem w razie jakiegoś zagrożenia, niekoniecznie wojennego, ale uciekać, to musimy po pierwsze zorganizować sobie miejsce bezpiecznego pobytu, kiedy już wyjdziemy na przykład z tym plecakiem z tego domu, bo trochę przyznadzą Państwo, że głupio by było wyjść z domu z plecakiem, nie wiedząc, gdzie ma się udać.
Просто це не буде досить таки добра ідея, коли ми не знаємо, куди йдемо з цим рюкзаком.
Пане Бартоломіє, ви вже згадали трішки про ці цивільні рюкзаки для цивільних і, зокрема, підготовка цивільного населення в питаннях готовності фактичної людей до екстремальних ситуацій. Тут нагадаю, що тут йдеться не лише про підготовку, власне, цього тривожного наплічника, а й про вміння надати першу медичну і домедичну допомогу, вміння відрізняти сигнали різні тривоги, шукати інформацію від влади, яка надходить в момент цієї екстремальної ситуації. І ви також, зокрема, згадали вже, що проводили власні перші навчання з усіма бажаючими у Польщі на такі випадки. Розкажіть, будь ласка, про ваші враження і якісь, можливо, висновки, зроблені з цих перших навчань, і той досвід, який ви вже, можливо, перейняли в Україні.
My tutaj, jeżeli chodzi o kwestię szkoleń, to prowadzimy Akademię Defence 24, to jeżeli mogę zareklamować, w którym staramy się podwyższyć właśnie tą świadomość sytuacyjną całego społeczeństwa, co jest dla nas bardzo ważne, bo informacja jest ważna nie tylko dla obywateli, ale też generalnie dla państwa.
Якщо йдеться про питання навчання, то ми маємо таку академію Defence 24, і якщо я можу тут провести рекламу цього, ми це робимо для збільшення свідомості цілого суспільства. Інформація є важливою не лише для громадян, а також в загальному для держави.
Przygotowani obywatele to sygnał między innymi dla agresora, że państwo jest silne i nie ma co atakować, po prostu, bo jesteśmy zwarci i gotowi.
Приготовані, підготовлені громадяни, вони будуть просто сильними, і тоді не буде сенсу їх атакувати.
Niestety to przygotowanie nie wygląda na ten moment zbyt dobrze. Ludzie nie są świadomi w Polsce chociażby tego, jak wyglądają sygnały alarmowe, jak odróżnić sygnał na przykład zwykłego wyjazdu straży pożarnej od sygnału alarmowego.
І на даний момент така підготовка не виглядає ідеально. Поляки зараз вони не є свідомі, якщо йдеться про ці різні сигнали сирен, не відрізняють всіх.
To jest rzecz, nad którą rzeczywiście trzeba się skupić, ale tutaj są niestety błędy w edukacji przez wiele lat, które zaniedbały kwestię obrony cywilnej.
І ми маємо на цьому сконцентруватися. І тут в нас були проблеми під час освіти протягом багатьох років.
Dobrze, że coś w tym momencie się dzieje, chociażby z tymi podręcznikami, które są przygotowywane przez rząd, to jest bardzo dobra decyzja.
І якщо йдеться про ці підручники, це також добра ідея, дуже добра ідея уряду.
Tylko ja mam troszeczkę tutaj zastrzeżenie o tyle, że jeżeli one mają być dostarczone do końca roku, do każdego domu, to jestem ciekawy, jaka firma podejmie się logistycznego dostarczenia takiej ilości tych podręczników, bo moim zdaniem mamy w tym momencie 15 października, jest to niewykonalne, być może się zaskoczę, ale ta sytuacja nie wydaje się taka prosta,
Але в мене тут є таке застереження, що якщо вони мають надаватися, мають надсилатися до кожного будинку, до кожного дому, то яка фірма тим займеться, яка фірма буде надсилати таку велику кількість підручників? І мені здається, що ця дата, яку подали, вона не є реальною. І сама ситуація не є такою простою, сама організація не є такою простою, як вона виглядає теоретично і написана на папері.
jak ona teoretycznie miałaby być na papierze. Moim zdaniem też bardzo duża rola jest tutaj w mediach publicznych, w mediach prywatnych, żeby robić programy właśnie o kwestiach gotowości przygotowania, kwestiach ewentualnych zapasów, które możemy zrobić, kwestiach właśnie plecaków przetrwania, czy tego, w jaki sposób zachowywać się w sytuacji kryzysowej.
Велику роль тут відіграють ЗМІ. Дуже важливо проводити такі програми, які будуть підготовляти суспільство, як ми можемо підготуватися, чи це можуть бути якісь рюкзаки, чи як себе вести у кризисній ситуації.
I tu wcale nie chodzi o wojnę. Wystarczy, że mamy kwestie powodziowe, które w Polsce są niestety dosyć częste i już taka sytuacja wymaga różnego rodzaju zachowań, także bardzo dobrze, że Państwo tutaj również tego typu temat podejmują i miejmy nadzieję, że będzie
Тут не йдеться про війну. Достатньо, що в нас була повінь, і взагалі ці повені часто стаються в Польщі. І тут навіть в такій ситуації треба знати, як себе вести. Тому дуже-дуже добре, що ви
Пане
podejmowany częściej, bo to też uświadamia ludzi.
обговорюєте таку тему. І важливо говорити про це частіше, бо це будує свідомість людей.
Пане Бартоломій, дуже коротко. Ви проводите такі акції збирання рюкзаків. Розкажіть, де можемо долучитися до такої акції нашим глядачам? Дуже коротко, прошу про відповідь.
Serdecznie zapraszam wejście na mojego Xa, Bartłomiej Wypartowicz.
Я запрошую подивитися на платформу X, і якщо я проводжу якісь навчання, тому я вас запрошую тоді, а також запрошую подивитися наш веб-сайт akademia24.pl, і там буде інформація.
Tam bardzo często, jeżeli są organizowane przeze mnie jakieś szkolenia, pojawiają się informacje, więc zapraszam serdecznie i zapraszam też na naszą stronę akademii24.pl, tam również Państwo znajdą informacje.
Дякую. Naszym gościem był Bartłomiej Wypartowicz, аналітик порталу Defence24.pl.